Привіт всім, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні хочу показати вам ось таку свою незаплановану роботу. Це, я не знаю навіть, як назвати це. Можливо, як пано чи органайзер. Знову ж таки, органайзер. Бачите, ось так вийшло. Не знаю навіть, як показати вам. Зараз так от підніму. Тут ось карманчики такі у нас, бачите, ось я поробила кармани. Тут трішки менші йдуть. Тут ось також можна вставляти що-небудь. І тут також карманчики. Обв'язала я, знову ж таки, у нас рачий шаг іде. Так, і тут все так, бачите, мені подобається все так. Зараз я, щоб не закотіти, переверну. Все так акуратно, все чудово, мені подобається. Я навіть не очікувала, що так вийде. Ось так. Ось так підніму, щоб ви подивилися. Хотілося, щоб повністю, але не виходить, не хватає. Так, в'язала я, можливо, хтось бачив мої в'язані органайзери для спиць та гачків. В'язала я із пряжі Ярнарт Макраме. Так, ось, бачите, така пряжа. Це колір 166 у мене, а цей світло-сірий, здається, 149, я вже не пам'ятаю. Так, що у нас тут на 90 грам 130 метрів. В'язала я крючечком номер 3. Так, я набирала, у мене було таких 4 моточки, я в'язала органайзер. У мене залишилося два мотки, здається, два мотки, здається. Так, і брала 5 моточків такої пряжі, ну, такого кольору. І всі ці 5 моточків у мене пішли повністю, все пішло. Там залишився кусочок невеличкий, я вже навіть не стала його нікуди пускати, тому що його не вистачить, і вирішила таку окантовочку зробити таким кольором, світло-сірим. Ну, я так подумала, чого вони в мене будуть лежати, спробую я щось таке зв'язати Такий от органайзер. Його можна і в ванну кімнату цепляти, можна і в дитячу, навіть ось і карандаші, і лінійки, що завгодно. Сюди можна і ножиці вставляти. Ось такий. Навіть можна собі ось в таку рукодільну кімнатку, щоб сюди можна і нитки ось складати в карманчики, бачите, і крючки, і навіть спиці, і лінійку. Ну, коротше, все, що завгодно, все, що заманеться. Так що я ж кажу, що я не очікувала, що так вийде. Таке гарненьке. В'язала я навіть не вищитувала, не планувала, як воно в мене буде, а розплановувала все по ходу. В'язала, потім приміряла, вірніше, прикидала на око, як воно що буде, куди який карманчик. І все так воно в мене якось само по собі йшло. Потім я знайшла, у мене були спиці. Дуже-дуже старі, це ще мама мені купувала набори спиць. І так вони в мене і лежали. Ну, звичайно, на те время я в'язала ними, бо іншого нічого не було. Я згадала, що вони в мене є. І ось гляньте, вони в мене з такими петельками, бачите? Я їх не прив'язувала нічого, не захотіла. Їх можна було б в'язати, прив'язати сюди, але я не схотіла. Я просто проділа між стовпчиками. Однієї спиці в мене не вистачило, я дві спиці засунула сюди, і ось можна буде готові петельки, можна буде на саморізи цепляти, і все, воно не гнеться, все так, бачите, триматиметься рівненько, нічого не буде не оттягувати, нічого. І сюди вниз, також, бачите, вставила, і мені подобається нормально, нічого не видно, нічого не буде тіліпатися, все буде класно. Так що ось такий, знову ж таки, можна сказати, органайзер для ванної кімнати, для дитячої кімнати, нам в рукодільну кімнату, куди завгодно можна вішати. Там дуже багато різних кольорів. Можна яскраві брати, там і жовті, ну дуже великий вибір був. І тому в дитячу кімнату можна навіть різнокольорові робити. Я вже потім подумала, що можна було ось ці клапанчики, чи як їх назвати, перегородки такі можна було зробити світло-сірим. Але чомусь я одразу не додумалася. Ну, як зв'язалось, так уже зв'язалось. А в дитячу кімнату взагалі можна дов'язати навіть сюди якісь рюшечки, ну, все, що завгодно. Аплікацію якусь можна вирізати, можна зв'язати якісь квіточки, поприклеювати все. Дитячу взагалі фантазія може розігратися як завгодно. Ну, а для дорослих, мені здається, нічого такого і не потрібно. Все так строго, все так, не знаю, мені подобається, що вийшло. Бачите? Так от. Так, ще давайте так от переверну. Ось, от така краса вийшла. Так що, дивіться, якщо вам сподобалося, в'яжіть. Дуже гарні нитки, з них мені подобається в'язати, саме таке. Я колись хотіла сумку собі з них зв'язати, але чомусь я її розпочала, і мені вона здалась, не знаю, можливо, я візерунок сильно такий, ну, взяла, що він сильно масивний був. І вона мені здалась якоюсь такою важкою, і я все розпустила. Тому сумку більш я не розпочинала, а ось присіла на такі всякі органайзери. Так що дивіться, якщо подобається, в'яжіть з задоволенням. А я буду закінчувати на сьогодні. Це все, що я хотіла вам показати, свою ось таку роботу. Ось так, бачите, все краєчок зроблений у нас все акуратненько. Так, бачите. Так що в'яжіть, дівчатка, в'яжіть, хай у вас все виходить. Ну, на сьогодні все. Миру вам, тиші, спокою. Дякую, що заходили до мене на канал, що дивилися. Хто випадково зайшов, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх моїх нових відео. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. На все добре.